14 жовтня на свято Покрови Пречистої Богородиці відзначався День українського козацтва. Біля пам'ятника Петру Сагайдачному у Севастополі пройшла урочиста церемонія прийняття клятви ліцеїста вихованцями Військово-морського ліцею України. Побувала на урочистому заході і наша знімальна група.
Біля пам'ятника гетьмана Сагайдачного, найславетнішого флотоводця України, зібралося чимало людей. У заході взяли участь помічник міністра оборони України адмірал Віктор Максимов, заступник командувача Військово-морських сил Збройних сил України з бойової підготовки капітан першого рангу Денис Березовський, начальник військово-морського ліцею капітан першого рангу Ігор Колижнюк, члени військової ради українського флоту та представники українського козацтва, рідні і близькі ліцеїстів.
Есть такая профессия — Родину защищать. Вы лучшие, вы элита. Всегда наша держава гордилась моряками. Впереди у вас светлые и большие дороги. Мы строим новые корабли. Вы знаете, что 2 года назад президент Украины, Верховный главнокомандующий, заложил новый корвет «Петр Великий». И их еще, Владимир Великий. И их еще будет много и много. Вам командовать этими кораблями.
В цей знаменний день особисто від командуючого військово-морських сил, членів військової ради, хочу вас привітати з тим, що ви зробили цей крок саме головний і правильний. Ви віддаєте своє життя тому, що потрібно державі. Я хочу вам побажати міцного флотського здоров'я, батькам терпіння, 7 футів під кілем і до зустрічі на фарватерах.
В урочистій обстановці юнаки військово-морського ліцею промовили слова клятви. Кожен хлопець усвідомлює значимість цих слів. Майбутнє української армії за професіоналами. І ті хлопці, які сьогодні склали клятву ліцеїста, вже зробили перший крок на шляху до своєї мрії. А наполегливість, молоде завзяття і велике бажання допоможуть їм досягти своїх вершин.
Я стою на начале своего пути в жизни. Надеюсь, что моя жизнь будет связана с военной службой, службой Родины.
Торжественные чувства, море эмоций, радости, гордости. Я рад, что поступил в военно-морской лицей, я горжусь этим. Я думаю поступить на факультет морской пехоты и продолжить свою службу уже на корабле.
Серед присутніх, мабуть, більше самих ліцеїстів хвилювалися їх близькі. На думку батьків ліцеїстів, саме завдяки таким заходам молодим прищеплюється почуття гордості за свою батьківщину – Україну.
Відчуття дуже приємні, радісні. Я горда за свого сина. Надіюсь, в майбутньому він буде продовжувати навчання І гідно понесе своє звання далі.
Я поздравляю сегодня в торжественный этот день лицеистов и своего ребенка в том, что они приняли первую в их жизни присягу. Я хочу, чтобы они пронесли это в своих сердцах до того, пока они не станут уже на самых высоких званиях морских офицеров. Я хочу, чтобы они повторили подвиг моих дедов, своих родителей и достойно защищали свое Отечество.
Протягом заходу учасники урочистості поклали вінки та квіти до пам'ятника Петру Сагайдачному. Кращі першокурсники військово-морського ліцею були призначені на посади командирів відділень з привласненням ним учбового звання віце-старшина другої статті. Військово-морський ліцей – перша сторінка флотської біографії цих хлопчаків. І хто зна, цілком можливо, що саме зараз в стінах ліцею навчається майбутній відомий флотоводець.